Сміттєсортувальна лінія знаходиться на околиці Любліна. За польськими санітарними нормами до житлових будинків має бути не менше як вісімсот метрів. Сюди звозять відходи з усього міста, в якому мешкає понад триста п'ятдесят шість тисяч людей.
Przy samym zagospodarowaniu odpadów, przy przerobie odpadów pracuje pięćdziesiąt cztery osoby.
Це промислова зона, тут працює кілька фірм. При сортуванні сміття на нашому підприємстві задіяно п'ятдесят чотири людини.
No plus do tego załogi samochodów, które przywożą odpady tutaj na teren zakładu.
Сміття привозять з усього Любліна. Завод працює у дві зміни.
Śmiecie przywożone są z terenu Lublina.
Перше приємне розчарування – сподіваного смороду, який нам знайомий ще з часів сміттєвої кризи в нашому місті, тут нема. Сортувальники працюють без захисних масок. І все через те, що сміття уже сюди надходить частково розсортоване. В управі Любліна зізнаються, ще донедавна дев'яносто п'ять відсотків відходів у Польщі теж потрапляли на сміттєзвалища. Проте Євросоюз, до якого увійшла Польща, вимагає, щоб за чотири роки на звалище країни вивозили не більше половини всього сміття. У Західній Європі вже сьогодні переробляють дев'яносто відсотків відходів. Люблінський підхід до поводження зі сміттям стрімко їх наблизив до Європи.
Вийде робити. Так потрошки, потрошки і всі собі знайдуть роботу.
Поляки вирішили ділити відходи на мокру і суху фракції.
І наші теж, бо там де багато людей.
Суха – скло, папір, пластик, метал, мокра – органічні відходи. Суху фракцію далі везуть на сортування без застосування хімічних і теплових процесів, а згодом на вторинну переробку. Мокру перетворюють на органічне добриво. Несортоване сміття йде на переробку і з нього виробляють брикети, надалі їх використовують як паливо для цементних заводів або котелень з твердим видом палива. На підприємстві кажуть, лише десять відсотків сміття не знаходить застосування, його висушують і везуть на сміттєзвалища. Перехід на роздільне збирання сміття, крім екологічної, вирішує і соціальну проблему. Тарифи на вивезення розсортованих відходів у кілька разів нижчі, ніж на вивезення нерозсортованих. Впровадження цього корисного досвіду дозволить зменшити суми рахунків за комунальні послуги. У спальних районах Любліна уже впроваджують ще роздільніший спосіб збирання сміття. Петпляшки одразу ділять на білі і кольорові. Окремо збирають вживаний одяг, небезпечні товари, батарейки, лампочки, хімічні речовини, протерміновані ліки. Для будівельних відходів підвозять спеціальний контейнер. Згодом це сміття використовують при будівництві доріг. Великогабаритні відходи, старі телевізори, холодильники приймають безкоштовно в останню суботу кожного місяця. Відходи із кладовищ збирають у три контейнери. Органічні відходи, трава, листя ідуть на компост. Вінки, квіти згодом спалюють. Лампадки, свічки, як небезпечні відходи, ідуть на утилізацію. Такий досвід найбільш прийнятний для Тернополя, вважають у Тернопільській міській раді.
Що стосується сміття і поводження з твердими побутовими відходами, то підхід майже скрізь однаковий. Це не є е, якісь суперскладні технологічні заводи, це не спалювання сміття, це сортування, переробка і відбір вторсировини, і залишки, відповідно, пресуються, вивозяться на полігони. Тому тут нічого ровера не треба вигадувати на рівному місці. І, в принципі, той напрямок, по якому зараз йде Тернопіль, він правильний. Е, сортування е, з подальшою утилізацією.
Доцільність встановлення у Тернополі сміттєсортувальної лінії обговорювалась неодноразово. Свого часу Тернопіль був учасником національного проекту «Чисте місто», згідно з яким в Україні найближчими роками планувалося звести десять сміттєпереробних заводів загальною вартістю п'ять мільярдів гривень. Для правильного поводження із твердими побутовими відходами нам щоразу не вистачає ділянки, господарської свідомості, а тим, хто це вирішує, політичної волі.